Леонтович Микола Дмитрович – український композитор, хоровий диригент, громадський діяч, педагог. Автор відомої на увесь світ народної пісні для хору «Щедрик». Народився в селі Монастирок Брацлавського повіту Подільської губернії в сім'ї сільського священника. Початкову музичну освіту Леонтович здобув у батька, який грав на віолончелі, скрипці, гітарі та деякий час керував хором семінаристів. Закінчивши духовну семінарію, Леонтович вирішив працювати вчителем у сільських школах і водночас удосконалювати свою музичну освіту. У селі Чукові він організував симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси російських та українських композиторів. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року Леонтович навчався під керівництвом відомого теоретика музики Яворського. У той час він створив багато хорових обробок, зокрема славнозвісний «Щедрик». Сьогодні важко сказати, коли саме з'явилась ця пісня. Відомо тільки, що цей мотив був створений нашими предками ще в дохристиянський період. Микола Леонтович віднайшов текст народної щедрівки часів Київської Русі, коли Новий рік святкували в березні. Тоді весна уособлювала початок усього нового, а щедрівки виконували функції веснянок. Саме тому в тексті «Щедрика» залишилися згадки про ластівок. Над мелодією Леонтович працював майже все життя. Перша партитура з'явилася в тисяча дев'ятсот другому році, за нею послідували чотири наступних. Пісня виконується чотириголосним змішаним хором, дві жіночі партії і дві чоловічі. Вперше «Щедрик» прозвучав у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у виконанні хору Київського університету. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американець українського походження Петро Вільговський створив англійську версію слів до «Щедрика». Пісня стала популярною у західних країнах під назвою «Carol of the Bells». Кілька хорових колективів під керівництвом Вільговського виконували цю версію пісні та зробили її і музику Миколи Леонтовича популярною у всьому світі. Зараз «Щедрівка» є однією із найпопулярніших мелодій у світі. Вона звучала в таких фільмах, як «Один дома», «Сімейка Адамсів» та в багатьох інших. Музика єднає.